Виробник, дайте інформацію. Отже, 8500 коштує у нас комплект, куди входить декілька на вибір унітазів підвісних, безобідкових з всіма функціями, торнадо, вільнопадаюче сидіння, сидіння швидко знімається. На вибір даємо клавіші хромовані, білі, чорні з білим, чорні в різних дизайнах. І хто ж виробник? Отже, австрійська інсталяція Cooler Pool, бренд Cooler Pool, клавіша Cooler Pool і унітаз. У нас є на вибір декілька постачальників і декілька брендів цих унітазів. Це унітаз бренду Vento, це унітаз бренду QTAP і це унітаз бренду Cooler Pool також. В залежності від того, що є на складі, унітази абсолютно однакові по своїм функціям, однакові по якості і однакові по вартості, тому ми їх комплектуємо в ці комплекти за 8500. Відправимо такий комплект новою поштою в будь-яке місто. З приводу самого унітазу, вся кераміка, напевно, якщо мова йде про такий от унітаз в такому стилі, то він у нас коштує 4500, і всі оці от унітази в бюджеті, напевно, до тисяч 15, ось в такому стилі, вони всі виготовляються в Китаї, але ми працюємо з тими брендами, які підтримують унітази по запчастинам. Якщо у вас там зламало сидіння, зламало ще щось, можна звернутися на сервіс і придбати або замінити, в залежності від того, який там термін експлуатації. Тому унітаз класний, якісний, але бренди цих унітазів, вони зареєстровані в різних місцях. Щось в Італії зареєстровано, щось в Чехії, щось в Австрії. Тому так, але саме виробництво знаходиться в Китаї. Це цілком нормально. Взагалі вся велика кількість продукції сантехнічної, вона виготовляється в Україні. Це ось такі от ванни є, виготовляється, там душових кабін багато виготовляється в Україні, умивальники багато виготовляється в Україні. Все, що стосується запірної арматури, змішувачів, унітазів, напевно, відсотків 90 все, що є на ринку України, воно виготовляється в Китаї. Тому це цілком норма. Пишіть, кого цікавить сантехніка, з радістю підберемо вам ваш бюджет, а також дизайн.